Раківка, ось укріплення російське. І вели відсіль наблюдення за всім те, що тут творилось. Ось оце їхні бліндажі. Он один, другий, третій, відсіль ще двадцять днів тому стріляли, дивилися, наблюдали, вбивали наших солдатів. Ось залишки залишилися з-під їхнього чогось. Це їхні окопи. Отут вони бігали, бігали, ховалися.
І ото дзот був їхній далі. Ось, диви. Оце сюди.
Оце сюди впало, да?
А?
Падало сюди, отут бігали.
Ні, не падало, це вони то рили. І рили вон от ту і ото туди стріляли.
Рили.
Бачиш, як дзот був.
Ото з тієї кухні.
Да, в ту хату.
З тієї кухні.
Да, в хату.
Оце звідсіль вели огонь.
Да. Да.
Це батьки тут жили, да?
Да.
Все розбите, роз...
Да, розваляло все. Все. То дрова, все. А в хаті дивись, що робиться. Показав.
Бросали он, блін, і портки всі свої потікали, суки прокляті.
Ось. А ось, диви. Все.
Що тут можна? Що тут можна зробити?
Вон, де пописали.
Здравствуй, Толічок.
Здравствуйте, здравствуйте.
Сонечко, сюди заходь.
Да, да, да.
Не бійся.
Да.
Оце тут, оце жили тут, да?
Та ото ж жили і, і були.
Да, це вони тут.
Оце такий порядок.
Да.
Руський мір залишає після себе.
Да, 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 да. Це таке.
Руський мір.
Немає батьківської хати. Жили руські тут. Розгромили все, окопи від двору до двору. Там бліндажі. Хата розвалена, все розграблено, нема ні холодильника, ні телевізора, нема ні нічого.
О. Все.
Сестрі прийшлося виїхати з дітворою, з онуками аж в Германію. Сестра на десять років старша від мене. Приїде вона назад, побачимося, ми не побачимося, ми не знаємо.
Коли це трапилось?
Якого вони числа, Оль, виїхали?
Та місяць назад.
В середині іюля, мабуть.
Юля, да.
А жили, а жили на квартирі, де Люба Мацкова жила, а зараз її немає, і хати тієї.
Оце хата Люби Мацко. В такому вигляді знаходиться. Зайшов до неї в залу. Криші нема, нічого нема, перегородок нема.
А це, напевно, одна спальня, друга спальня. І ще щось. Що можна тут робити? Не знаю. Наве- на, мабуть, вже нічого не зробиш. Стоїть один димар і небо над головою. Отак і живуть люди. Як тут можна жити, не знаю. Ось одне вікно, друге вікно, третє вікно. І заходимо в кімнату. Стілець чекає на когось.
В общем, біжить, біжить за ними війна, ну вони, слава Богу, попереду. Там, де жили на квартирі, а тоді виїхали з неї, з цієї квартири, ну, на хата.
Зірвано.
Вона, прильот там був, в общем, згоріло дотла все. Зараз поки дуже тяжело, тому що нема ні зв'язку, ні, ні інтернету, ні, ні зв'язатися з ними, ні, ну, в общем, дуже важко.
Що б ви їм сказали отим, хто тут жив?
І я б їм мовчки порвала пасть на портянки. І все.
Оце такий руський мір.
Щоб, щоб, щоб з їхніми домами так само зробили, як вони зробили.
Скрізь надписи, скрізь все повалене.
І щоб вони почувствували, яка жаль, як все побито, все нажили, наживали годами. Це тесть і теща моя.
Півгода в окупації — це теж дуже, дуже тяжело.
Нікому не желаємо цього, на їм гадам.
Ну, ми вижили, ми сильні, ми нація сильна, ми вижили. Будемо жити, все буде Україна.
Ми вже перемогли.
Да.
Ну що ж, бажаємо вам, щоб було все гарно.
Надіялися і вірили.
Я вважаю, що країна допоможе, нікуди вони не дінуться. Тепер вони будуть тепер все восстанавлювати, прийде час.
Та вони чи будуть, а ми будемо, а вони пускай відповідають.
Ну, вони за це кошти будуть платити.
Так, да, да.
Спасибо, Толіки, тобі за твою роботу.
Дякую, дякую. Спасибі, щасливо.
Оце решти заберемо, може, чи передамо, чи синові, чи що як приїде там.
Та тут, ні, тут нічого синові передавати.
Тут нічого, тут
Та не.
Тряпки в нього своїх хватає.
чиясь кицька прибігла.
Да.
А, а більше, диви яка.
А більше нічого, да.
Холодильник був новий, нема.
А більше нічого. Новий тільки кредит виплатив.
Тільки кредит виплатили.
Ну що, получили картошку? Ось. Звідкиля вона?
Не знаю, не знаю. Що не забувають нас, спасибо.
А звідкиля привезли, не знаєш?
А подивись, он номера чиї, не знаю. Не, не скажу. Толь.
Добре, дякую.
Ну що, отримав картошину?
Да, отримав.
Все, все нормально?
Дякую. Все нормально.
І неси свою, я батька буду ждати. Та як це чого я буду стояти? Я батька піду. Що ти будеш нести то, я тоді от тебе несу.
Ми приїхали в місто Сарни, Рівненська область. Це зібрали продукти християни, віруючі люди, які люблять Ісуса і заботяться про тих, хто не має що їсти. То ми так пропонуємо всім людям, щоб вони дякували перше всього Богові. Ну і людям, тим, які заботяться. Хай Бог благословить, щоб в нашій країні був мир, благополуччя, щоб не гинули люди, але щоб було все як найкраще.
А що вам дві?
Хай Бог благословить.
Дякуємо вам.
Так, хліб кому? Безплатний. Ні, ні, я на эту, на камінчика. На камінчика.
Бо у нас тут ще люди є. Беріть.
Нема, нема, вже кончилось.
Беріть.
Закончилось, понимаете. Вибачте, що всім не попало.
Беріть, беріть.
Е, в Савинці моя батьківщина, освобожденні. Ну, душа болить за наше З С У, за те, що вони пішли далі, і щоб швидше закінчилась війна, і ми були і жили у своїй, на своїй рідній землі.
Як ви пережили отут окупацію?
Пережили окупацію ми на напружену, боялися, бігали, бігали у підвали, бігали до, до рідних, бо боялася сама бути. Летіли ті самольоти, летіли ті е, перві дні, так взагалі був страх. На фоні переляку по, по, захворали, в общем, перетрусило, злякалися всі. Особливо, коли летіла над нашими домами, е, як же ж вона, ракета, та, як же ж її називають, не знаю. В общем, а потім самольоти три. Оце було саме найстрашніше. А під кінець уже, уже ми потихеньку оговтались і поняли, уже вміли оприділити, відки летить і куди впаде. Отак. Ну вже прижимались просто до стін. Уже надоїло бігати у погріба і підвали. Дорогі мої, шановні жінки мого возраста, і старші, і менші, приєднуйтесь до Нашого колективу, давайте нав'яжемо носків, ми вже одну партію відправили, давайте нав'яжемо носків, зігріємо наших солдатів, наших воїнів отам у тих окопах і бліндажах. Нехай вони, в них ноги будуть теплі, будуть ноги, ногам буде тепло, значить і вони зігріються.
А в Савинцях оце дають гуманітарку, ходила за, за нею?
В Савинцях е, дають гуманітарку, я вулична. І получаю на всю вулицю, і роздаю, і ми і так заказуємо, привозять. Дають, дають, спасибо. По-разному буває, ну терпіти можна, все нормально, все нормально.
Все нормально.
Угу. Дають. Е, як десятого числа вони нас із сентября, як це воно, вересня, в общем, десятого, як вони звільнили Савинці, наша вулиця Садова, е, е, їх кормила, три дня кормила, зігрівала їх кофе, утром кофе, в, в обід, обід несемо, веземо, несемо.
Зві...
Три дня я плакала від радості, і, і вони мене обнімали, і я їх, і радості конца краю не було, що ми вільні.
Ми вже перемогли.
Ми, ми, ми ще не перемогли, ми ще ж переживаємо, щоб уся Україна була, а не тільки Савинці, не тільки оці, що були окуповані. От за, за них переживаємо, щоб було все хорошо, щоб Україна побідила. Я тисячу процентів уверена, що Україна побідить. Це безусловно побідить.
Так і буде.
Так і буде, так і буде. Слава Україні!
Героям слава таким, як ви.
Ворогам смерть.